Коли хочете затишку, натуральності та виразної структури, обирають шпон. А якщо до цього додати геометрію, виходить модель діагональ. Головний елемент дизайну — шпонований малюнок у діагональному напрямку, що утворює знайомий візерунок у стилі ялинка. Це рішення виглядає стримано, але дуже виразно. Візерунок оживає при зміні освітлення та додає простору динаміки. Покриття натуральний шпон, тобто тонкий зріз справжнього дерева. Це не імітація, це натуральний малюнок дерева, що не відтворить жодне плівкове покриття. Які ж переваги шпону? Це в першу чергу природній вигляд, довговічність, можливість реставрації, ну і звісно ж, коли ви торкаєтесь, це дійсно натуральна деревина. Ця модель ідеально впишеться в стилі скандинавського мінімалізму або ж сучасної класики. Якщо ви прагнете до тепла без зайвих декоративних елементів, цей варіант саме для вас. Діагональ двері, що дарують відчуття дому, природність, естетичність в кожному русі. Модель діагональ від виробника Подільські двері. Покриття натурального шпону, до речі, доступна в багатьох кольорах. Тож, якщо вас цікавить ця модель, чекаємо вас в наших салонах або ж замовляйте онлайн.